Ви чули пісню «Пливе кача по Тисині»? Напишіть у коментарях. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте лайк і пишіть, що ви думаєте про цей епізод. А чи знали ви, що вона походить із Закарпаття? Перший куплет пісні український поет Василь Гренджа-Донський опублікував у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Фольклористи припускають, що пісня виникла в часи воєн Австро-Угорщини з Туреччиною чи Першої світової війни, коли закарпатських хлопців мобілізували до армії і вони були у чужих краях. Її співали у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, коли українці боролися за Карпатську Україну. Її співали українські повстанці в сорокових роках ХХ століття. Вона завжди об'єднувала українців, які боролися за незалежність. «Пливе кача по Тисині» неодноразово звучала на Майдані у дві тисячі тринадцятому. Вона звучала на похороні білоруса Михайла Жизневського під час ходи Хрещатиком і Майданом, а потім стала своєрідним реквіємом за усіма героями Небесної Сотні. Дуже символічно, що в час, коли Росія поширює ідеї про закарпатський сепаратизм, саме закарпатська пісня у центрі Києва об'єднала українців усіх регіонів. Чи не так? Ще у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому в Хусті українське населення визначилося, що хоче бути частиною України з центром у Києві. Громадський діяч і педагог Августин Штефан писав: «Київ – святість, про яку не вільно було голосно говорити, хіба в чотири очі з Богом. Київ – це таїна, недосяжна, незрозуміла, але наша. Тайна, схована в глибині душі. Ця тайна довго-довго дозрівала в душах. І коли дозріла, стала словом, могутнім словом. Воно потрясло всією Карпатською Україною». Але після Першої світової війни у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому на конференції в Сен-Жермені вирішили інакше. Закарпаття опинилося у межах Чехословаччини. Восени тисяча дев'ятсот тридцять восьмого з'явився шанс змінити ситуацію. Скориставшись міжнародною ситуацією, українці проголосили автономію Підкарпатської Русі, створивши перший український уряд Карпатської України. Очільник уряду Августин Волошин у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому звернувся з телеграмою до Адольфа Гітлера з проханням визнати незалежність Карпатської України і не допустити вторгнення королівством Угорщина. Але Гітлер підтримав керівника угорської держави Горті, який вимагав від чехословацького уряду віддати Карпатську Україну Угорщині. У ніч на чотирнадцяте березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого угорські війська почали наступ.
У той час Августин Волошин зібрав засідання Сойму, на якому проголосили самостійну Карпатську Україну. Державною мовою обрали українську, державним прапором жовто-блакитний стяг, а гімном пісню «Ще не вмерла Україна». Бої за Карпатську Україну протягом п'яти днів закінчилися встановленням угорського фашистського режиму Горті. Командир хуських січовиків Олександр Блистів потрапив у полон. Залишив записку: «Я, Олександр Блистів, двадцятидворічний із Хуста, іду на смерть за те, що любив свою рідну Україну».